Ще, пацани, вам розкажу історію за китайську сто п'ятдесятку, сто п'ятдесят сьомий мотор. Історія така, що привіз вуяша і каже, просто скутер багатить, душиться, не їде. Все перепробував, п'ятдесят свічок, там якісь карбюратори підкидав, а то нема, не йде. В общем, я зробив ревізію, теж подивився, в першу чергу вакуумник звірив, часто тут любить лопати мембранна і бенза валить напряму. Отсюди вот. Одним словом, виявилось, закоротив, коротше, генератор. За щось отут така ситуація в нас. Щось воно пішло не так. Через це погоріло щось на проводці і не працював електроклапан, і відповідно постійно багатив суміш. Свічка чорна, лиє. Крути крутілки, хоч трісни, опускай голки, а то нема, не йде. Так що, пацики, заливає нагло скутер, в першу чергу провіряйте електроклапан, чи він гарячий. Завели, поробив тридцять секунд, пробуйте, чи він нагрівається, там хвилину. Удачі!